Прийшов і є у ріднім краї, такий звичайний, аж болить, болить і не втихає, бо Україною болить.
Полтавщину вітаю! З вами Усанова Ольга. Запрошую вас у зразковий літературний музей Василя Симоненка, який розташований у Тарандинцівській загальноосвітній школі, де нам розказали про життєвий і творчий шлях поета.
Василь Андрійович Симоненко – наш геніальний земляк, великий поет землі української, прийшов до нас із такої білявої селянської хатини на березі тихоплинного Удаю восьмого січня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Недарма народився він саме різдвяних свят. Сама доля напророчила йому важкий і тернистий шлях, і вік короткий, як спалах блискавиці. Та скільки б не судилося страждати, все одно благословлю завжди день, коли родила мене мати, для життя, для щастя, для біди, писав Василь Андрійович. Поет завжди пишався, що його рід козацький. Зверніть увагу на родове дерево Щербанів Симоненків. Його автор – троюрідна сестра поета Любов Степанівна Сердюк-Баран. Воно має декілька гілок – Оніжки, Панащуки, Галичі та Уди. Симоненко походить з гілки Панащуків. Щербань Федір Трохимович, дід Василя Андрійовича. Він був мужнім, кремезним, поважним та дуже освіченим. Він був першим вчителем в житті поета. Єдиною дочкою Федора Трохимовича була Ганна Федорівна. На фото вона зображена з маленьким Васильком. Батько Василя Андрійовича – Симоненко Андрій Леонтійович. Як писав сам поет, прошумів як вітер, і його нема. У мене була лиш мати, та був іще сивий дід. Нікому не мовив «тату» і вірив, що так і слід.
Коли хлопчику виповнилося сім років, його віддали до Бієвецької початкової школи, де він навчався чотири роки. До п'ятого класу ходив до Янківської семирічки, а з шостого почав навчатися у нашій Тарандинцівській школі. Неблизький шлях доводилось долати Симоненкові. Як згадував він, дев'ять кілометрів для моїх чотирнадцяти років не так уже й мало. Ось заява, написана власноруч малим Васильком. Далі заява в восьмий клас. У ті часи в Тарандинцівській школі працював сильний педколектив, який підготував і випустив у світ випускників, що стали гордістю України. Із двадцяти двох учнів десятого класу, де навчався Василь Симоненко, п'ять медалістів. Закінчив Василь Андрійович нашу школу у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році з золотою медаллю.
Після закінчення у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Тарандинцівської середньої школи Василь Симоненко поступає на факультет журналістики Київського державного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Київ, юність, нові друзі та нове життя, згадує Василь Симоненко. Та найближчим другом Василя Симоненка виявляється Микола Сом. Він згадує, що Василь поміж нами студентами був неперевершеним жартуном та дотепником, та насамперед був серйозною натурою, людини слова і діла, не любив ледацюг дурників і пройдисвітів.
У вітрині знаходяться книги, подаровані його друзями Борисом Олійником, Тамарою Коломієць та Ліною Костенко. Також тут знаходиться його фото, зроблене в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році з його дарчим підписом. Також поруч знаходиться верстка збірки «Лебеді материнства» з передмовою Олеся Гончара. Після закінчення університету Василь починає працювати у редакції «Черкаська правда», а потім у «Молоді Черкащини». Там він і зустрів свою синьооку долю, Люсю Малюсю, так він її назвав у своїх трепетно-ніжних листах. Людмила Павлівна Півторадні працювала кур'єром у редакції «Черкаська правда». На цьому фото Василь з Людмилою. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році поет тяжко захворів, лежав у лікарні. У ніч з тринадцятого на чотирнадцяте грудня перестало битися серце поета. Пам'ятник установлений на могилі Василя Андрійовича Симоненка. Зверніть увагу на цей бюст, виконаний черкаським скульптором Станіславом Грабовським, подарований нашому музею черкаською адміністрацією. Перед смертю поет звертається в президію правління спілки письменників України з листом, де просить потурбуватися про його родину. Залишилася мати Ганна Федорівна, проживала в Черкасах. Син, син Лесик, який помер у дві тисячі п'ятому році, та його дружина Людмила Павлівна Півторадні померла у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Вітер часу не остудив Симоненкових поезій, вогнем душі жаріють вони і сьогодні, сказав про Василя Симоненка Олесь Гончар. Василь Симоненко за все своє життя випус-, випустив лише одну книгу «Тиша й грім» у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, а іншу «Земне тяжіння» уже не побачив. Його поетична спадщина безцінна. Літературознавці поділ-, поділяють його творчість на кілька циклів, але ми представили два, на нашу думку, найголовніший. Патріотична і громадянська, а інший правда, сатирична, тому що Україна – то його вічний біль і вічна мука, а правда – життєве і поетичне кредо. Хіба не актуально звучить його звернення до України? Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Він неначе знав, відчував, що доля йому напророчила так мало. Краще в тридцять повністю згоріти, ніж до півсотні помаленьку тліть. Василь Симоненко вірив, що його слово палке і пристрасне, що може навіть сіре каміння оживить. Воскресайте камінні душі, розчиняйте серця і чоло, щоб не сказали про вас грядущі, їх на землі не було. Зверніть увагу на п'ять заповідей Василя Симоненка. Знати мову, якою пишеш, говорити українською мовою, а не на українській мові, стати освіченою людиною, не бути байдужим до людей, працювати до сьомого поту, мати те, що від Бога.
Я воскрес, щоб із вами жити, під шаленством весняних злив, пророчо написав поет. Він із нами і сьогодні, своїми мріями, поетичними думками. Ця експозиція присвячена вшануванню, вшануванню пам'яті нашого земляка, людям, які багато для цього зробили. Це, зокрема, Микола Сом, найближчий, найрідніший друг поета, передав для нашого музею багато цінних експонатів.
Юрій Смолянський, режисер-лауреат літературно-мистецької премії імені Василя Андрійовича Симоненка, поставив понад шістсот вистав за творчістю поета, передав для нашого музею понад п'ятдесят цінних експонатів. А це земля з батьківщини Лесі Українки, передана її земляками. Ти хвора дівчина, серед глухої ночі, врізаєш вічність, огненні пророчі, слова з прийдешніх сонячних віків. Зверніть увагу на фото, які розповідають вам про те, як весною дві тисячі третього року друзі та шанувальники поетового таланту посадили сад біля хати в Біївцях. А ось фото, які розповідають вам про наших юних пошуковців, які вивчають і систематизують матеріали про життя і творчість поета. Закінчують експозицію знамениті лебеді материнства. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Першим був не Господь і не геній, першим був простий чоловік. Він ходив по землі зеленій і, між іншим, хлібину спік, писав Василь Симоненко. Понад усе цінуючи людину, він схилявся перед простими речами. Тож не випадково його односельці рішенням загальних зборів сорокаріччя тисяча дев'ятсот сімдесят третього року встановили премію Василя Симоненка.
Важка доля жінки, що втратила на війні синів. Василь Симоненко змалював її у вірші «Баба Онися». Пошуковці нашої школи відшукали відомості про прототипа баби Онисі, Онисію Артемівну Остапенко та її фотографію з дочками.
Я для тебе горів, український народе, зізнався Василь Симоненко в одному з віршів. У своїй любові до людей поет разюче подібний до Тараса Шевченка. Його любов конкретна, вона стосується людей, з яким пов'язане його життя. Ця експозиція – свідчення глибокого патріотизму і мужності Василя Симоненка, його єдності зі своїм народом. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. З нечуваною силою після Шевченка висловлює віру у свій народ та викриває його поневолювачів. Ви можете познайомитися з віршами Василя Симоненка, відгуками критиків про них. У вітрині книги, подаровані музею Володимиром Пащенком, Миколою Степаненком та Анжелікою Рудницькою.
Третя кімната була відкрита восьмого січня дві тисячі п'ятнадцятого року до вісімдесятиріччя від дня народження Василя Симоненка. Фінансову допомогу в ремонті надав колишній випускник школи Дорош Володимир Миколайович. Численні пано та хореографи з поетичними рядками подарувала правознавиця-вишивальниця з Полтави Зоя Коваленко. Привертають увагу картини, подаровані місцевими художниками з різних куточків України і зарубіжжя.
Також зверніть увагу на портрет Василя Симоненка, подарований нашому музеєві головою Українського фонду культури, відомим поетом та другом Василя Симоненка Борисом Іллічем Олійником.
Хоч Василь Симоненко був дуже скромним та добре розумів своє місце та значення у літературі, щось у мене було і від діда Тараса, і від прадіда Сковороди. На світі безліч таких, як я, але я, їй Богу, один.